І ось так троянда Глорія Дей із трояндою Ювілей принца Монако. Ну, чудово одне одного доповнюють. Із ехінацеєю. І почали квітнути жоржини. Але жоржини в цьому році це ще не ті жорж-, жоржини, а можливо і взагалі будуть не ті. Що для них не дуже погодні умови. А на задньому плану, а на задньому плані троянда Боїнг тільки починає. І троянда, яка ніколи не підведе, це троянда, звичайно, ювілей принца Монако. Рясно квітне. Ось так під дощик. Ось таке рясне квітування ювілея. Мілкіша квітка на повторному квітуванню, але все одно. У мене тут декілька кущиків. Дуже гарної Глорія Дей. Ось так з лівого боку внизу ехінацея, а з правого боку монарда. Полянка з чорнобривцями. І ось так троянда Боїнг через декілька днів вже повністю розкрилась. Так вона рясно повторно заквітувала. Як кажуть, зірки склалися.
Такий чисто білий, красивий колір. А саме головне, що вона не пошкоджена тріпсами. А з протилежного боку флокси. І вони дуже гарно перегукуються із рожевим. Ось так на, на протилежному боці. І ось тут ювілей принца Монако. І на задньому плані ювілей принца Монако. Ось так вони гармонійно одне з одним створюють цілісність саду. А чорнобривці на цій клумбі гарно перегукуються із чорнобривцями на задньому плані. І ось, друзі, у мене ще в одному місці вербена бонарська. Це я її посадила з куничником. Взагалі-то в мене й була така задумка, щоб посадити іменно її з куничником. Ну, трохи вийшло. Надіюсь, що вона на наступний рік насіється і буде тут таким фіолетове, фіолетовою плямою буде значною. Бо з куничником і взагалі із злаками вербена дуже гарно виглядає. Мені навіть більше, ніж з трояндами подобається, але з трояндами також подобається, чесно кажучи. Ось так. Поки що декілька квіточок. Це у мене пробний варіант в цьому році. Надіюсь, що вона сама насіється. Ось так і з трояндами, до речі. Ні, ну так дуже гарненько. І тут, як тут, ця жульєта, ця жульєта, ця морда. Ось так виглядає тіньова клумба після спеки. Трошки попідчищала листочки, бо все-таки були підгорівші. Ось так. Ось так і більше.
І почала квітнути ланцетовидна. У неї дуже красиві такі дзвіночки, от як справжні дзвіночки. Мені вона одна із найкрасивіших по квітуванню. Ось так із флоксом. Гейхерихи добре пережили спеку. В тіні. Друзі, ось коли вже вам надоїло викошувати, виполювати, вирізати самосійки з-під паркану, або ось так, як у мене з-під сітки, можна цій самосійці придати якусь форму. І я для себе прийняла таке просте рішення зробити пальмету. Це ж шовковиця, і спочатку я ось одну зробила, а потім виросла ще одна, яку я не зрізала, і зробила ще одну. І мені здається, вони чудово вмонтувалися в мій сад.